Ну що, давайте поговоримо про ситуацію Кона Ніро на сьогодні. Розмовляємо про шістдесят чотири кіловатні приблизно від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дуже багато запитів кожен день. Сьогодні вже було чотири дзвінка. Кона до п'ятнадцяти, Ніро до шістнадцяти. Пробіг, що був до ста тисяч. Питання, де їх взяти з таким пробігом за такі гроші? Автомобілі з пробігом, тобто дорестою, говорю вам, дорестою з пробігом орієнтовно вісімдесят-дев'яносто будуть коштувати в районі мінімум вісімнадцять тисяч про Ніро, ніяких не шістнадцять, не п'ятнадцять. Якщо відкриваєте авторія, там буде п'ятдесят або двісті п'ятдесят варіантів і кругом пробіг шістдесят, сімдесят, вісімдесят, ви думаєте, що це рідний, а це фігу. Це мінімум мінус сотка, що ви мали на увазі. Халяви не буває. Приблизно дорестове Ніро коштує плюс-мінус двадцятка плюс. Якщо пробіг там, ну, сотка, сотка з копійками, тобто адекватне Ніро. Якщо бомж комплектація була вдарена в гашна, ціна буде дешевша.